Церемонія прощання з пілотом сорокової бригади тактичної авіації «Джусом» розпочинається об одинадцятій ранку. Тут найближчі рідні – дівчина, мама, побратими, друзі та ті, хто просто прийшов віддати останню шану Андрію Пільщикову.
Він довів всьому світу, що Україні потрібен літак. Ну, на жаль, творчий момент. На жаль, буває, що трошки льотчики не вмирають, вони виходять в небо і обов'язково дочекається цей літак.
Він дуже привертав увагу, щоб вже, ну, оця, це молоде покоління, вже новий формат спеціалістів, щоб був, щоб ми відійшли від того совка, як він казав, от, і щоб було більше часу для льотної роботи саме, а не всіляких там бюрократій.
Він хотів змін понад усе. І останнє, що написав мені, багато месенджерів у мене, і в одному з месенджерів написав: «Тупо хочу туди». Я не можу сказати, куди він написав, але це один з оперативних аеродромів, де він бив окупанта щодня.
З першого класу він займався авіамоделюванням, все, що було зв'язано з небом, він був дитиною, людиною неба, сонця. І нехай, нехай небеса будуть йому захистком, прихистом.
В першу чергу патріот, професіонал своєї справи. І завжди допомагав армії, волонтерив, як ми зрозуміли, навіть фонд свій ну, створив.
Позивний «Джус» Андрію дали американці під час навчання, оскільки хлопець не вживав алкоголь, а слово «джус» англійською означає «сік». На Заході він активно просував ідею надання Україні винищувачів еф шістнадцять. Загалом в авіації Андрій був вісім років, і його визнавали за одного з найкращих пілотів. На початок повномасштабного вторгнення мав понад пів тисячі годин нальоту, отримав кілька державних нагород, а тепер вже посмертно звання майор. Дарина Коломієць та Владислав Нагорний. Суспільне новини.